Знаєте, шановні, не дають спокою тим чоловікам і жінкам, які перебувають за кордоном, так само і в Україні. Постійно придумують законопроекти, які просто не тільки шкодять здоров'ю, тому що нервові клітини вони не відновлюються, а й просто псують відносини в родинах. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про славнозвісний законопроект під номером 8029, розкрити вам всю правду, що ж цей законопроект несе і чим він може нашкодити суспільству. Звісно ж, хочу одразу сказати, що це виключно моя суб'єктивна думка, вона може відрізнятися від вашої. Ті, хто мене підтримує, може втискати вподобайку цьому відео, а ті, хто не підтримує, втискайте дизлайк. Я буду вдячний вам за будь-який коментар, який ви залишите під цим відео, як ви вважаєте, чи потрібно цей законопроект приймати, чи ні. Ну а це ви зрозумієте після того, як передивитеся це відео. Цей законопроект, друзі, його ініціатором та автором являється народний депутат України Георгій Мазурашу. Його історію ви можете прочитати в Гуглі, в Вікіпедії, які він законопроекти придумував раніше, в яких він партіях був і так далі. Ну а що я хочу сказати про самий законопроект? Ви можете перейти та переглянути, прочитати його, ознайомитися особисто за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Не буду приховувати, досить багато підписників, чимало їх було, просили мене підтримати цей законопроект, і навіть сам народний депутат України Георгій Мазурашу звертався до мене в приватні повідомлення, ми обговорювали це питання і навіть хотіли зробити спільну трансляцію. Чому не дійшло до цієї спільної трансляції, я не можу вам сказати, тому що не пам'ятаю. Але менше з тим. Досить багато часу пройшло. Досить багато часу пройшло, і був час подумати, як би це все працювало. І знаєте, згідно Конституції України, ми ні за що не повинні платити ані за виїзд за кордон, ані за повернення з-за кордону. Тим більше, тому що кожен громадянин України має право на повернення в Україну, і згідно Конституції ніхто йому не може заборонити цього зробити, якщо він надасть будь-яке підтвердження, що цей громадянин чи громадянка являється громадянином, громадянкою України. Це так. Ми відхиляємося від теми. Але що ж сам законопроект несе з собою? Щоб ви, друзі, розуміли, не тільки ті заробітчани, про яких тут мова йдеться, будуть мати можливість виїжджати за кордон. Якщо ми візьмемо загальну картину, то де бідний заробітчанин, людина, яка і так їде за кордон заробляти, останні гроші віддає на ті документи, щоб виїхати за кордон, тому що це не так просто. По-перше, треба мати страховку, треба мати мінімальну суму, яка дозволятиме тобі покинути територію України, а в деяких випадках і робити робочу візу. На сьогоднішній день страховку потрібно робити на цілий рік. Так само віза робиться на цілий рік. Деякі посередники беруть ще за запрошення, і їх дуже важко оминути, тому що в деяких випадках, якщо людина їде перший раз, то вона не зможе знайти роботи сама напряму, тому що вона не знає польської мови. Яка б не була ця суть, але це є правда. Ну, тобто, не можемо ми цього обійти. Плюс до цього, як описано в цьому законопроекті, потрібно буде вносити гарантійний внесок в Державний банк в сумі 5 неоподаткованих мінімумів для працездатних громадян. Станом на минулий рік, я так розумію, це було близько так, 2697 гривень. Ну і з цих всіх сум це є ЄСВ, ПДФО і, звісно ж, військовий збір. І це все буде перераховуватися на ЗСУ. Спеціальний рахунок, який буде в банку, і цей страховий внесок вноситься вами, а потім ви кожного місяця маєте ще сплачувати певну суму. Я вже не пам'ятаю, яка вона була. Мені здається, ви зможете мені написати її, скільки б вона становила, друзі, ця сума. Ну і в разі, якщо, наприклад, чоловік не повертається, то кожного місяця з цього страхового внеску, ну тобто, якщо чоловік не вносить цього страхового внеску, не вносить, тобто, якщо чоловік не буде сплачувати кожного місяця ту суму, яка буде на сьогоднішній день згідно мінімальної заробітної плати тих оподаткованих мінімумів, то з його страхового внеску будуть побиратися ці суми автоматично. Ну і якщо він буде довший час, ніж та сума страхового внеску, то йому буде накладатися пеня. Ну і такий, друзі, наш телевізійний сервіс, чи як його назвати, ТСН, так, телевізійна служба новин, вони навіть статтю цілу написали про цей законопроект. У Раді підготували сюрприз для чоловіків, які виїхали з України після 24 лютого. Доведеться заплатити до 500 тисяч гривень. Тобто, друзі, це зворотня частина медалі. Тобто, неважливо, скільки ви заробляли, чи ви виїхали з окупованої території України за кордон, нікого це не буде цікавити. Якщо ви нелегально покинули територію України після 24 лютого 2022 року, на вас могли б чекати сюрпризи. Тому що я використовую слово «могли б», бо цей законопроект, він в Верховній Раді лежить з минулого року. Хто уважно слідкує за моїм каналом, то знає, що я вже про нього розповідав. Ну і звісно ж, саме зараз у вересні він знову поновився на розгляді денному, так? Ну і звісно ж, що нам пишуть з ТСН? Якщо чоловіки не зможуть підтвердити наявність підстав для відстрочки, мають переказати на спецрахунок кошти. Це я вже казав. Тобто, якщо ви будете повертатися, якщо у вас немає відстрочки, то ви будете змушені заплатити гроші, щоб в'їхати в Україну. Тепер питання до вас. Чи готові ви були б в'їхати в Україну, якщо ви заробляєте, наприклад, по 200-300 доларів в місяць чистого, це в нетто. Можете їх відкласти собі, що не кожен може це зробити.
І тут вам кажуть, 500 тисяч гривень плати, нехай буде 100 тисяч гривень плати, або 200. Ви погодитесь в'їхати в Україну? Та навіть не питання тільки до чоловіків, а навіть для жінок. Тому що все починається із чоловіків, а закінчується жінками. У нас же ж гендерна рівність, я нічого проти цього не маю, але завжди говорю так, як є. Тобто ми з жінкою, з дружиною розділяємо свої, наприклад, обов'язки і не дивимося на те, хто чоловік, а хто жінка. Так, звісно ж, фізичну роботу стараюсь робити я, якщо вона з'являється вдома. Але у нас є гендерна рівність. Багато жінок мене, напевно, підтримає. Ну і звісно ж, всі жінки за це воювали. Тобто в Україні поки що є гендерна рівність. Якщо ми рухаємося в Європу, то тут також вона є. І звісно ж, друзі, що ще нам ТСН пише? Народні депутати пропонують брати добровільні внески на Збройні Сили України з чоловіків, які виїхали після 24 лютого 2022 року під час повернення додому. Це, що я говорив за 500 тисяч. І ініціатора я вам вже назвав, це народний депутат України Георгій Мазурашу від партії «Слуга народу». Ну і якщо в пункті перетину кордону чоловіки не зможуть підтвердити наявність підстав для відстрочки від військової служби під час мобілізації, то мають переказати на спецрахунок 25 тисяч 890 гривень за кожен місяць перебування за кордоном під час дії воєнного стану. На мою думку, що чоловіки взагалі не будуть повертатися, і це просто, розумієте, так буде відкладатися в мозку людини, в пам'яті, що тебе просто викинули, так, не по своїй волі. Я ж кажу вам, хто з окупованих територій виїжджав, він же ж не міг просто так виїхати. Він виїжджав через ліса і так далі. Я знаю, що досить багато людей таким способом виїхали за межі України, ну і зараз, слава Богу, нормально перебувають. А якщо хтось з вас не знає, там, де є мирний час і можна ходити на дискотеку чи на роботу, то я вам скажу, що там, де окупована територія, до тебе приходять додому і заставляють потім, забирають, відвозять в підвал і заставляють підписати документи, що ти хочеш отримати російський паспорт. Ви думаєте, все там так просто? Якщо ти не погодишся, то тебе будуть катувати. Або ж і вбити. І тепер, отут кажуть, якщо ти хочеш повернутися в Україну, будеш змушений заплатити за кожен місяць перебування за кордоном 25 тисяч 890 гривень, якщо ти не можеш надати документи про відстрочку. Мені здається, цей законопроект дуже і дуже сильно недопрацьований. Я нічого не маю проти того, щоби хоч щось придумувати, щоб чоловіки мали змогу виїжджати за кордон. Але скажіть мені, будь ласка, друзі, ще одне. Ті, хто заробляє по 2, 3, 4, 5 тисяч доларів з тих установ, де знімають чоловіків з військового обліку, то вони погодяться підтримати цей законопроект? Або ж прикордонники, які також, напевно, Не погодяться підтримати цей законопроект. Саме вони і виступають проти цього законопроекту. Міністерство оборони і прикордонна служба. Вони виступають проти цього законопроекту. Я вважаю, друзі, що чоловіки повинні вільно виїжджати за кордон. Приклад тому, друзі, це така країна, яка називається Ізраїль. От недавні події вам це все показали. І там, знаєте, всі пішли захищати країну, і всі, да не всі, але ми цього не знаємо. Нам тільки це висвітлюють. Я знаю, що не всі. І, знаєте, там війна триває постійно, але в Україні вже з 2014 року. І саме ця заборона виїзду за кордон з'явилася чомусь тепер. У мене також питання до влади, чому немає стану війни? От чому немає стану війни? Україна тільки захищається. І все. І нам частково показують, як Україна або ж українські військові атакують частково Росію, так, деякі міста. Але ми не знаємо, чи це дійсно правда. Ну, що нам, те, що показують по телевізору, то ми і їмо кожного дня. Або ж в соціальних мережах. Отож, друзі, норма статті передбачає добровільну сплату такої суми, але водночас проєктом передбачається право на в'їзд до України за умов, зазначених в цьому проєкті, тобто за умови сплати внесків. Це означає, що в'їзд до України чоловікам, які виїхали без дотримання цих вимог, можливий лише в разі сплати внеску. Тобто, друзі, якщо ви не заплатите цих грошей, заборонено вам в'їзд до України. Тобто, дорога вам закрита. Як вам такий законопроект? Я нічого не маю проти, щоб чоловіки виїжджали за добровільні внески. Але, знову ж таки, як ми будемо брати до уваги тих чоловіків, які вже за кордоном? І скажіть, будь ласка, з якої пори закони або законопроекти можуть ось таким от способом, ну, якщо він буде діяти, то, звісно ж, він буде заднім числом діяти. Але, наскільки мені відомо, закони, законопроекти не діють заднім числом. Це так, ви не сплачували податки, наприклад, за останні 5 років, до вас прийшла податкова і з вас стягнули ці гроші. Якщо вона не прийшла, а прийшла через 10 років і знову ж таки перевіряє за останніх 5 років, ну то 5 років все, вам повезло. Ну а тут виходить, все, вам не повезло. Ви не зможете в'їхати до України. Тому, друзі, якщо ви бачите в соціальних мережах, де вам прекрасно представляють, виїхати за кордон буде можливо під час того, якщо ви сплатите страховий внесок, але ви не дивитеся на другу сторону медалі. А не дай Бог, ви потрапите, не знаю, в ДТП, в лікарню, будь-що з вами станеться, в рабство вас заберуть. І вам же ж теж будуть ці квоти нараховуватися. А звідки ж ви візьмете гроші, якщо ви не будете заробляти? За кордоном не так просто. Вас можуть кинути з роботою, ви можете гроші загубити, у вас їх можуть вкрасти. Тобто ці всі штуки, вони не прораховані. Тобто це все ідеально тільки на папері, а на практиці це зовсім не так. Тобто ти можеш навіть штраф отримати в 10 тисяч злотих чи в 5 тисяч злотих за водіння, там, коли ти за кермом, і твоя вся сума зароблена Тю-тю. А що ти будеш платити страхові внески? От питання в мене до тебе, до простого заробітчанина. Треба враховувати всі абсолютно ризики, які тебе спіткають за кордоном. А це неможливо зробити, тому що життя непередбачуване. Тому в мене питання до авторів законопроекту. Для чого от такі прості штуки не враховані? Чи ви хочете сказати, що людина ідеальний солдат? Тобто вона все робить як робот і не помиляється ніколи. Навіть наші народні депутати, вони ніколи нічого не крали і не будуть красти. І навіть якщо крадуть, їм ніколи нічого за це не буде. Максимум заплатять якусь частину грошей з тих, що вони вкрали, і все. І в нас статків народних депутатів України немає. Да. Я до таких не належу, тому що я не народний депутат України. Я, дякувати Богу, бізнесмен і росту до того, щоб вам висвітлювати правду, як ви можете заробляти на життя. Тому слідкуйте, друзі, за мною, і в майбутньому ви побачите про українців історії, які дадуть вам змогу просто ставити ціль і йти до неї. І заробляти також багато грошей, тому що навіть коли ви будете самозайнятою людиною, ви можете заробляти грошей. Бо, на мою думку, на сьогоднішній день не працівники керують світом, а такі фрілансери, як то кажуть, люди, які самозайняті, які можуть самі виконувати роботу, яку дають працівникові, і заробляти стільки, скільки вистачить їм на життя. Що ви думаєте, друзі? Пишіть в коментарях. Ну а я прощаюся з вами до наступного випуску. Всім дякую і побачимось!